А чому я не можу відкрити двері? Стоп, це що, портал?
Я що, в світі Майнкрафт? Що, реально?
Напевно, так.
Хто це?
Це я, верхній голос. Так, це я. Бачиш мене?
Ну да.
А, я реально в Майнкрафті! Не їж мене, верхній голос, будь ласка.
Ні, я тебе просто так не відпущу. Зараз ти мене побачиш, як я виглядаю насправді, як людина. Погнали. Мене звати Влад, а тебе?
Мілана.
Давай дружити. У мене є там будинок. Тут все квадратно. Хочеш, покажу?
Давай.
Пішли. Ось, бачиш? Це мій дім. Пішли, у мене там добре, і поспати, і що хоч можна зробити. Тут вночі є монстри, тому поночуй вже в мене. До речі, в мене вдома є такий смачний супчик. Він зварений із грибів, водички, ну і там що знайдеш.
А, ось це? Це суп. Його можна їсти. Дуже смачний. До речі, дивись, яка квіточка.
Ага. У нас це називається тюльпан.
Так, а у нас називається це квітка червоного барвника. Зрозуміло? Коротше, на тобі ключі. А мені треба піти вбити свиню. Так, свиню. Тут ми так виживаємо. Тут немає супермаркетів, як в тебе. А я пішов вбивати свиню. Пока.
Не страшно. Ну, а можна з тобою?
Так, ну якщо ти хочеш, то давай. Де ти цей ніж взяла? Він у мене вдома лежав?
Да.
Блін, я забув тобі сказати, тут є верстак, з якого можна зробити все. Він дуже небезпечний. Краще його не чіпати.
Ха-ха, та не бійся, це був дуже смішний жарт. І пішли вони добувати їжу. А особливо вбити свиню.
Свиня? Що, реально? Ось там?
Вон.
А я бачу.
За деревом ще. І корова за деревом.
Ні, нам потрібно зараз свиня. Так. Забираємо м'яско. На, тримай м'яско. М'яско.
Клади м'ясо.
Кладу. На! Ой, м'ясо зламалось. Так, давай варити.
Ось, дивись, супчик. Бачиш? На, будеш? Тримай, пий.
Дай. Зараз я піду нападати.
Тікай! Швидше! Як в останній раз у них ніж.
Ми злочинці, ми з'їмо вас або вашу їжу в хаті, і ми вас доженемо, тому ви стоїть, і вам буде капець.
Влад, поможи!
Я біжу!
Я біжу. Зараз я допоможу.
Тікай!
Тікай! Тікай, Мілана, швидше до хати! Біжи, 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 біжи. Біжи, біжи. Біжимо, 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 як останній раз. Як марафон. Біжи, біжи. Біжимо, біжимо, біжимо. Ззаді, ззаді, ззаду.
Фух, Мілана, нас чуть розбійники не вбили. Це капець. А там розбійники. Треба тікати. А, я впав!
Мілана, поможи, я впав. Дякую. Побігли, побігли, там розбійники. Ні, вони нас зараз б'ють. Фу, фу. Проснувся. Так, біжимо. Все буде добре. Заспокоївся. Так, все. Побігли до твого порталу. Я з тобою в портал забіжу. Добрий день, ті, хто подивились. Тут сталося дуже багато крутого. А ось спойлер другої частини.
О, привіт!
А наступна частина вийде в серпні.
Знаєш мене? Пам'ятаю. Ти Мілана?
Да. Ти
Так, а пам'ятаєш, у нас є будинок?
Да.
Пішли.